Друзі, ну у нас така, з одної сторони, запланована зустріч, але трошки пізня, запізнилися люди, і до нас приїхала дівчина Люда.
Доброго дня.
Це дівчина з нашого міста. Це прям, ну, наша співгромадянка.
Да.
Звуть Люда. Це у нас 114 бригада, 133 батальйон.
133 батальйон. Так.
І, звичайно, ну, у нас же ж як завжди. У нас нові люди отримують коробки тепла, ви ж пам'ятаєте. І сьогодні не виключення. У нас для Люди є якраз написано, що?
Для захисниці.
Людочка, вскриваємо?
Вскриваємо. Дуже цікаво.
Поки Люда вскриває, вона приїхала не сама, а з побратимом. Ми вже енергетик в руки дали, воду підготували, смаколики вже відвантажили. Так. Цілу сумку там різних таких жіночих штук віддали.
Нічого собі! Ух ти!
Солодощі, да.
І солодощі, і чай, і згущенка. А саме головне,